Малюємо гелікоптер. Беремо чорний, ну або сірий. І малюємо ось тут. Далі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, можна навіть 9 і 10. Я гадаю, так буде навіть краще. Далі малюємо оцю частину лиж. Угору дві клітинки. Від оцього краю тут проміжок одна клітинка. Тепер берете любий колір, який вам тільки хочеться. Ну, який вам подобається. Мені найбільше подобається зелений. Тому в мене буде і гелікоптер зелений.
Там порезанный. Ты хотел белый? Там белый. Видишь, белый.
Раз. Щось у мене відмовляється.
Картопля не чиститься, Тимофей.
Малюємо ось так.
Давай, давай, зайчик. Давай. Зараз тобі поможе. Нет.
Тепер малюємо скло.
Беремо зелений і малюємо отут таку штучку. Один, два, три.
Один.
І отак от. Далі малюємо оцим ось кольором таку наче камуфляжку.
Идет.
Камуфляжка майже готова.
Що вони мелють? Сказу крові нашли. Оце якась нова технологія, тому що він не знаходиться в крові.
Тепер беремо чорний.
Сказ нашли. Крові.
Ой, дозвониться до нее нереально просто.
Намалювати гармати. Тепер малюємо ось і тут кубик. І у ширину 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14 буде.
Есть була? Загружай спинку.
Носки, котики, там все такое.
1, 2, 3, 2.
Арнольд Шварценеггер в фильме представляет.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. І
Нет, я сильно умный.
ось так.
Це не то.